Звичайна пластикова кришечка від будь-якої пластикової пляшки – це найбільш зручна для переробки вторинна сировина, тому її охоче приймають відповідні підприємства і коштує вона недешево. До того ж, її зручно збирати будь-де – в школах, магазинах, барах та біля житлових будинків. До ініціативи одеситів зібрати кришечки долучилося понад п'ятдесят населених пунктів України, а зібраних за їхню здачу коштів вистачило на новий реанімобіль для військових.
Протягом дев'яти місяців вся Україна сортувала сміття. Це було понад шість обласних центрів. Тобто через наших партнерів Нової пошти нам доставляли пластик зі всіх регіонів України. І таким чином ми назбирали одинадцять з половиною тонн пластика. Це сумарно, як ми порахували, одинадцять мільйонів кришечок. Переважно це сортували діти, старші люди. І от ми це все передали на, скажімо так, утилізацію. І зібрані кошти ми вже купили цей реанімобіль, який поїде в самі гарячі точки України.
Авторам ідеї вдалося отримати за вторсировину близько трьох з половиною тисяч доларів. Сам автомобіль коштував близько п'яти тисяч доларів, тому різницю волонтери збирали, оголосивши додатковий збір. Обладнати реанімобіль допомогла Одеська обласна військова адміністрація, а обласний відділ охорони здоров'я завантажив його медикаментами. Далі у планах волонтерів долучити до збору кришечок школярів.
Нам в суботу під час маршруту Департамент освіти Одеської обласної держадміністрації пообіцяв, що кожній школі Одеського регіону буде надіслано лист, в якому зазначено, що школи будуть сортувати пластик, і нам буде допомога у логістиці, щоб ці кришечки збирати. І тут треба зауважити, що школи збирають пластик набагато швидше. І якби б школи стаціонарно працювали, то ми б на реанімобіль зібрали б, ну, за місяць, я думаю, точно.
Як зазначив Володимир Савченко, з початку широкомасштабної агресії волонтерський рух «Спільна мета» придбав для військових вже понад шістдесят автомобілів.